Всім привіт! З вами я, Ангела. Якщо ви бачите це відео, то я ще не вмерла від цього пекельного літа. І сьогодні я повернулася з почти і забрала велику посилку з AliExpress. Я сама обожнюю дивитися розпаковки, дивитися, що люди позамовляли. Думаю, вам також це буде цікавим, тому let's go! Я замовила багато чого, але через те, що речі маленькі, здається, ніби я нічого не купила. І взагалі у мене часте відчуття, що на що я це купила? Мені це дійсно потрібно? І так далі. Думаю, це буває в кожного. А зараз ми подивимося, що я замовила. У мене ось такий величезний пакет. І перше, що я хочу прибрати звідси, це один із елементів подарунку для мого хлопця. Але все рівно повинна подивитися, як воно прийшло, чи воно взагалі живе тут. Наступне, що мені попадається, це ось така косметичка. Я давно хотіла собі косметичку, якусь квіточку. Я взагалі дуже багато є речей, які я хочу купити, але довго не купляю. Логічно, да? Але таку косметичку, квіточку, все падає. Я хотіла вже десь, мабуть, рік. Я думала, вона буде трохи більша. Якість у неї, ну, сказати так собі. Можливо, те, що вона була ось така скомкана, але принт приїхав такий, як я замовляла, це вже радує. У мене була ось така. Якась дуже така luxury. До речі, вона навіть ось ця моя більша, хоча я думала, що вони будуть однакові. Але мені захотілося щось світленького, такого милого. Подивимось потім, як вона буде, коли буде наповнена. Косметичці я поставлю десь, мабуть, п'ять з десяти, тому що вона менша, ніж я думала. Мені взагалі не подобається тканина, з якої вона зроблена. Наступне, що тут є, це ось такий ось рушничок для волосся. Ой, який м'якенький, такий класний. Ось тут такий милий-милий гудзик. Так він виглядає. Дуже, до речі, приємний, справді. Тут ось така штучка. Зараз я продемонструю. Опа! Робимо так. І далі за ось цю штучку ми чіпляємо до ось того гудзика. Просто з десять з десяти. Колір гарний, сам він м'якенький, і ось цей гудзик у вигляді ведмедика сам за себе все говорить. Далі, я хотіла давно вже замовити, точніше знайти, але в нас я не знайшла ось такі носочки для кожного пальчика окремо.
Щоб займатися йогою. Навіть написано йога. Ок. І ще в них є ось ця поверхня, щоб не їздити. А мені завжди було цікаво, наскільки це зручно. От я зараз і перевірю. Прямо зараз з вами тут. Виявляється, їх одягнути не так і легко. Прямо щоб кожний пальчик засунути. Це прям треба постаратися. Більше мої такі кривенькі пальчики. Мізинець просто не влазить, він якийсь дуже пухкенький. Ой, це так дивно. <laughs> Це дуже дивно. Подивіться. Фут-фетишисти зараз просто під кайфом. Це дуже нові відчуття. Такі. О! <laughs> А не хруснув палець. Ок! Мабуть, він встав в нужну позу. Взагалі, пальці не дуже рухливі, тому для них, мабуть, це взагалі стрес. Але тримається воно добре. Як позаймаюся, скажу. Це дуже-дуже, дуже-дуже-дуже дивні відчуття. Так, по якості звичайні носочки. Не знаю, поставлю я їм вісім з десяти. У мене, мабуть, дуже короткі пальці, тут наче на довші пальчики. Це і добре, тому що є у людей пальчики набагато довші, ніж у мене. І ще за ці штучки лайк. Йдемо далі. Наступне, що я бачу, це найбільше, мабуть, що тут є, це сумка. Я дуже давно хотіла собі бордову сумочку, таку лакову, щоб ходити на прогулянки. Вона, до речі, дуже гарно запакована. Тут ось пакетик і ще ось такий мішечок. З неї найбільше хвилювалася. Ага, тут якась царапка вже. А ні, це грязно. Такий тонесенький ремінець. І ось так вона виглядає. Ну, виглядає вона так смачно, блистить, прям як я хотіла. Тут і всередині ось така штучка. Всередині тут просто одне таке відділення, ніяких немає, ні кишень, нічого. Ось, і ще ремінець не регулюється. І ось так вона виглядає. Я її ще вигулюю. І, можливо, напишу вам, як вона мені. Ну, поки так, суб'єктивно, і за таку ціну, яку я її брала, десь на сім вісім. І, до речі, якщо вам буде цікаво посилання на будь-які з цих товарів, просто напишіть мені в коментарі, і я вам відправлю. О, і наступне, це також до цієї сумки. Мені дуже подобаються ось такі брелки. О, дивіться, який він мі-мі-мі, боже, тут таке гарне сердечко велике, але я тупанула. <laughs> Тому що на цій сумці, бачите, все золото, а тут серебро. Хоча так виглядає, знаєте, не дурно. Так сумка виглядає вже не на вісім, а на десять. І що тут дуже сподобалося, що ось цей карабінчик у вигляді сердечка. Ну, за це, це реально десять. Ну, ну, це вже інша справа, ну подивіться. Нікіта.
Гарно? Ні, ну все, я вже, да, я ж пісяюся кип'ятком.
Ну да, заебись.
Мені попадається ось ця штука для читання книг. Знаєте, щоб не тримати сторінки, які постійно загинаються. Є ось такий дерев'яний котик. Дуже приємний, до речі, до рук. Я ж, ну, знаєте, вирішила прийти до релігії, все таке, почитати щось нормальне. Не якусь там медицину, не якусь психологію. Хто таке читав взагалі? Ось, нормальна книга. Звичайно, ще не знаю, тільки розпочала. Але я людина, якій таке теж подобається, тому не засуджуйте, у кожного свій смак. А це ось така штучка. Ми вдягаємо на пальчик і робимо отак. Клац! І в нас тут і милий котик, і нам зручно читати, але поки що воно так їздить. Дуже отак їздить. Він виглядає прикольно. За рахунок того, що він такий природний, типу з дерева. У мене плюс хлопець читає, то я думаю, ми будемо вдвох цим користуватися. Ну, цьому я ставлю, мабуть, дев'ять, тому що він дуже такий слизький і їздить по сторінках. Мені здається, в якийсь момент може це бути незручно. Тут не це ось така закладка. <laughs> Я думала, що вона буде більшою, звичайно. Але ні, вона така малесенька взагалі, але вона дуже-дуже гарна. Вона блистить і є у неї, бачите, дирочки. Тобто вона не суцільна. І такий хвостик. Мені найбільше сподобалась ось ця. Ну, виглядає дорого. За рахунок ще цього золота, ні, ну файно. Ще тут є зелені елементи на самій обкладинці книги. Не в усіх книгах такі буде, звичайно, але прикольно. Мені подобається. Цьому я ставлю дев'ять з десяти, тому що я б хотіла, щоб вона була більшою. Але знову ж таки, це мої очікування, можливо, потрібно іноді читати, скільки вона сантиметрів. Наступне це щось таке. Я навіть не знаю, що тут може бути. Ага, це вау. Це ось така шпилька. Шпулька, шпилька. Тут навіть ось ця штучка, бачите, вона отак робить. Я взагалі не вмію робити зачіски з такими штучками. Я думаю, я подивлюся якісь відео, як це можна робити. Може, в мене ще довжина, звичайно, не дозволяє так зробити, бо вони якось отак перекручують. Але добре, я зроблю просто, як я відчуваю. Ну, знаєте, ого! Воно взагалі не спадає, воно взагалі класно тримає. Не знаю, що там ззаду, справді. Ну, тримається воно намертво. І виглядає також дуже гарно. Цьому я ставлю десять із десяти. Наступне. Це просто потрібно було добрати для безкоштовної доставки. І я подумала, чому би ні? У мене багато є кремів, які приходиться розрізати, щоб достати те, що там залишилось. Наприклад, зубна паста. Ось так зачіпляємо. І вона ще в формі сердечка. І ось так ми прокручуємо. І все. І ми дістаємо.
Залишки крему або зубної пасти. Я також ставлю, мабуть, дев'ять. Можливо, до неї потрібно просто звикнути, навчитися нею користуватися, тому що зараз мені здається, що вона все ось так дістає. Тобто в мене таке відчуття, що ось так пальцями я навіть вижала більше. Але, можливо, це через те, що я раніше таким не користувалася. Наступне, що замовлялося в різних постачальників, це пташки типу Лего, конструктор, так назвемо. Тут ось така пташка. Ця, до речі, ось ця пташка продавалась дешевше через те, що вона типу без коробки, без упакування. Ця також. Хоча вона типу з упакуванням. Ось такі зелені детальки і це папушка. Якщо ми їх зберемо сьогодні, вони можуть потрапити в відео як результат.
Ось так виглядають пташки в зібраному вигляді. У них є динаміка крил. Продемонструйте. Ось ця пташка була дорожча. Тобто її продавець продавав дорожче. І в неї ось така ось проблема є.
Інвалід.
Ось ця була дешевша, і в неї навіть детальки кращі та інструкція краща. Тому що на ось цю іншу зелену в неї були проблеми з кольорами.
Все.
Ми не зразу розібралися, вони не відповідали тому, які насправді. Але в цілому це прикольно, цікаво провести час. І, ну, звичайно, це не справжнє лего, це щось дешеве. І є такі, як би мовити, дефекти чи що. Ось якщо ви можете побачити, що якісь як згризані частинки.
Ще.
Ось саме з цією пташкою виникли справді проблеми, хоча вона була дорожча. Більше, що мене прикалує в них, це ось такі лапки. У них є лапки, і це дуже мило.
Я так бачу, це, мабуть, останнє, що тут є. Так, це останнє, що тут є. Це металеві палички. Ось так вони виглядають. Було написано, що це нержавіюча сталь. Маю надію, що це так, і прослужать вони більш-менш довго. Тож поки оцінку поставити не можу, бо я не знаю, будуть вони ржавіти чи ні. Маю надію, що ні. Але поки виглядають, на вигляд десь на вісьмірку. Тому що є якісь такі темні елементи, але що подобаються такі насічки, щоб краще їжа, по суті, трималася в них. І на цьому моя розпаковка ось цієї посилки закінчилась, а до мене їде ще одна посилочка, і давайте розпакуємо її також.
Пам'ятаю, в одному з відео я говорила, що купила стакани і хочу сама вдома робити bubble tea та матчу. Тому я зробила це замовлення в Tea Sky. В інстаграмі попадалась їхня реклама, тому я вирішила замовити. Ще так зрозуміла, що тут склад їхнього чаю і перелік чаїв, які в них є. Також моя улюблена матча – це блакитна, але її там не було. Я взяла анчан лате, це щось типу тієї блакитної матчі, але тут ще щось додано. Вона ось виглядає ось так, не в баночці, а в пакетику. А ще нам поклали подарунок. <laughs> Неочікувано. Добре, я так розумію, це також ось ця матча, тому що упакування однакове. Добре. Несподівано. Також тапіока. Ось такий маленький пакетик, я чомусь думала, що він буде більший.
Угу, теж.
Але ми взяли маленький, але я все рівно думала, що буде більший, <laughs> не дивлячись на те, що маленький, щоб просто спробувати, яка вона, і, да, яка в неї якість.
Як готувати теж.
Тому це поки на пробу, якщо сподобається, будемо замовляти ще. Далі у нас матча. Також менше упакування, щоб спробувати, тому що є матча не смачна, треба зрозуміти, чи ця смачна, чи ні. А ось це найкраще упаковано, тому що це скляна баночка. І це ось такі джузболи з кокосом. Чомусь я подумала, що кокосові джузболи, малиновий такий сироп, який я буду готувати сама, матча та молоко будуть смакувати класно разом. <laughs> Тому сьогодні і ще в якийсь день ми вам покажемо варіанти різних напоїв, які ми зробимо з цим всім.
Для приготування першого напою потрібно запарити вінчик, адже ми будемо готувати матчу. До стакану я додаю джузболи, в мене кокосові, можна замінити на кокосове молоко, та малиновий сироп. Я його готую шляхом перетирання малини з цукром. Оскільки в нас спекотно, я насипаю льоду, після чого заливаю молоком. Можна використовувати будь-яке, яке вам подобається. Для приготування матчі нам потрібна вода, але не гаряча, десь шістдесят-сімдесят градусів. Матчу перетираємо через сито та будемо потрішки додавати воду та перетирати вінчиком. Можна додавати води стільки, скільки ви хочете консистенцію більш рідку або ж густу. Після того, як на поверхню утворилася однорідна піна, ми додаємо її до нашого напою. І наша матча з малиновим сиропом готова.
І так, тут у нас кипить водичка. Сюди ми будемо закидати тапіоку. М-м, смачно пахне тапіокою. Козячі какашки. Ні.
М?
Ой.
Ой.
Тут взагалі деякі тапіочки такі. Ну, ви самі бачите.
Ну то варево.
І залишаємо це на двадцять хвилин. Ту-ту-ту-ту. Після цього накриваємо і чекаємо півгодини. Вона ось так настоялася. І зараз промиваємо її під водою. Звичайно, можна приготувати цукровий сироп або таку карамельку, але ми просто засипемо цукром і залишимо трішки настоятись, і потім будемо додавати разом із сиропом до напою. Я додала по дві столові ложки тапіоки, і в нас ще є такі сиропчики з Аврори, карамель та солона карамель. Один буде такий, другий такий. Та після цього додаємо сюди чорний чай, ну або зелений, який ви полюбляєте, та молоко. Плюс, якщо ви хочете теплий, робіть його теплим, але у нас літо, і ми будемо робити його з льодом. За вікном у нас літній дощ, холодно, тому прийшов час для анчан латте, для теплої матчі. Для цього я вже обираю блакитну матчу. Дії такі ж самі, вінчик також ми перед цим запарювали, але заливаю тут я не водою, а теплим молоком і так само її перетираю. Для солодкості можна додати цукор або, наприклад, як я, ванільний сироп. Після чого взбиту матчу ми переливаємо до теплого молока та взбиваємо капучинатором. Так смак виходить більш м'який і приємний. Я поділилася з вами своїми улюбленими рецептами і для чого взагалі я це замовляла, які напої можна з нього приготувати. Маю надію, що вам це також знадобиться, і дякую за увагу. Всім па-па!